Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, на нас чекає дуже швидка війна. Отже, наш суперник має 3 удара, залишилось у них при рахунку 4 594. Ну і у нас 4 294 і маємо 18 ударів. Маємо перемагати, тому треба відіграти на свій максимум. Окей, вибираємо суперника і в бій. Ну і перший суперник, який на нас чекає, це буде Владика. Отже, два зелених герої, два червоних, фіол по центру. Дуже давно не зустрічав КГБ Раду, до речі, на центральній позиції та ще на такому режимі. Окей, нам підходить. Давно ми вже не воювали, тому будемо починати з більш легких цілей. Ну, так як це дуже швидка війна, то буває по-різному. Окей, помилки знаємо, загони неправильні. Ну, нас це все влаштовує. І поїхали до першого бою. Так, ну відразу бачу, що з камінням, ну таке собі, червоного каміння немає, але є жовте. Тому відразу збираємо кріс. Так, супер. І, мабуть, давайте його підірвемо, для того, щоб зарядити потрібних героїв. Плюс через комбо заряджаємо червоних. Супер. Так, блокувати будемо правий фланг, тому що зліва, ну, по-перше, герої можуть ухилитися. І, по-друге, вони ще не заряджаються. Так, робимо раз, робимо два. Зараз буде зарядка в нас червоного. І ми будемо це все проносити і виносити. Так, давайте. Червоно зеленого, супер. Ну і тепер треба, звісно, винести мамку півночі для того, щоб вона нікого не відродила, і ми могли зробити легку перемогу. Робимо раз, робимо два. До речі, Іоканту майже вкачав, ще залишилось зовсім трошки, просто подивіться на цю нереальну шкоду. Просто знищує. Ну і тепер робимо 3. Все, перший суперник на ізі заходить. Ну тут і каміння, звісно, приїхало як потрібно, ну і нічого важкого немає. З почином. Наступна команда атаки у нас буде жовто-блакитна, моя улюблена. І того наш суперник Коробок. Два червоних героїв, тому ми беремо в трійку синіх, щоб для того, щоб їх вбивати, ну і два жовтих як героїв саппорту. Так, граємо зараз без хілера, але це дуже швидка війна, тут можна і без лікаря грати. Ну і зараз побачимо, що з цього вийде. Тут суперник трошки потужніший, ніж минулий, але все залежить від каміння. Якщо зберемо синє, я думаю, це все пробивається без проблем.
Так. Ну, відразу. Пам'ятаю ті часи, коли фіни не давали мені нормального стартового поля, і ось воно знову. Ну окей. Давайте будемо шукати потрібний камінчик. Потрібний камінчик. Звісно, не хотілося б Людвіга заряджати, чесно кажучи, але щось я не бачу більш нормальних ходів. Так. Так, треба поміркувати. Що тут можна з цієї ситуації взяти? Мабуть, зараз через комбо зіграю. Тут три синеньких і четвірочка в нас буде чекати. Так, Людвіг поставить баф. Це дуже погано для нас, але що ще можу поробити? Ну, четвірку давайте в червоного. Так, шансів вже менше. Зараз просто подивимось, хто там що буде заряджатися і тому подібного. Так. Пішло лікування. Ну і мені треба зараз щось вирішувати. Щось вирішувати. Зелені на поготові. Постійно йде зарядка по мані. Це є дуже погано для нас в даній ситуації. Плюс Ліана наносить додаткову шкоду по синім. Навіть не знаю. Навіть не знаю. Можна зараз, типу, віддати синіх в Людвіга. Синіх в Людвіга. Типу, пробити його. Типу, пробити його. Так не хотілося би. Ну, що поробиш? Типу, так краще буде легше в будь-якому випадку добувати, ніж я зараз просто. Так, давайте зараз зробимо ось так. Пофіт хоронить. Супер. Так, два синіх камінчика сюди. Це теж мінус. Так, шанси є. Хоч і невеличкі, але вони присутні. Так, відродження нашого героя. Так, знову зарядочка Пофіта. Супер. Супер, супер. Так, нормально, нормально, нормально. Так, ну давайте зараз Рокета проб'ємо, щоб він нам не заважав. Все, зробили мінус фланг, залишається одна мультяшна ліана. Ну і тут ще для перемоги нам потрібно просто зараз знайти потрібний камінчик, і це теж буде easy win. Як easy. Важкий win, але буде. Так, є. Бачу синіх. Погано, що втратили Персея, але ж нічого вже не поробиш. Так, окей. Давайте працюємо. Все. Змогли перемогти, хоч синього каміння і не було на початку, Людвіг ультанув, могло все це дуже погано закінчитися. Ну, пощастило, що Купідон вибрав неправильні цілі. Окей, наступний.
Так, друзі, вирішив пофанитися, спробувати зіграти через Скаді. Все-таки в неї вірю, я її качав і дуже-дуже хочу хоч колись її реалізувати. Нормально реалізувати. Так, я розумію, що вона вже застаріла, грати їй дуже важко з урахуванням сламів і так далі. Ну, збігаємо зараз на такого ось суперника і спробуємо щось зробити. Суперник 5332, типу easy, але, ну, блін, хочу Скаді зіграти. І тому в бій. Так, що по камінню, що по камінню. По камінню, ну таке собі. Знову не дуже. Давайте три синеньких. Зараз подивимося, що знизу прилетить. Так, тут я бачу зарядку жовтих. Так, і знову бачу синеньких. Це, звісно, чудово, але що зробити? Що робити мені далі? Ось проблема. Добре, давайте три синіх сюди відразу віддамо. Так, поставили замедло. Не знаю, чи воно мені допоможе. Так, давайте зараз полікуємось. Це треба терміново зробити. Так, є зарядка голінбурстика, це теж чудово. Ну і зараз давайте збирати фіолу. Ось так, через таке комбо. Так, полетів камінчик. Так, давай, будь ласка, тільки не голінбурсті. Блін, і Скаді не хотілося б, щоб він били. Ну, нічого не поробиш. Так, окей. Давайте зараз заблокуємо. Заблокуємо. Мені потрібно, щоб міньйони поставились. Розумієте? Для того, щоб нормально реалізувати Скаді, мені потрібно, щоб ультанув ось цей жовтий перс. Папірус. Так, давайте зараз ось так. Не знаю, можливо, зараз цю авантюру зіграємо, ну побачимо. Так, цікаво, чи проб'ють цих міньйонів чи ні. Скільки тут у міньйонів? Блін, а що з міньйонами сталося? Це мені не подобається. Так. Мамка півночі ультане. Ультане. Ну, давайте зарядимо фіол. Так, супер, відродження. Так, але поставила вона міньйонів. Зараз можна нормально спробувати обіграти через Скаді. Так, робимо ось так, тепер ось так і проходимо ось Скаді. Так, повісив так. Четвертий. Ну, четвертим стаком можна і зіграти. Так, супер. Супер, супер, супер. Так, поки що Голінбурсі навіть не знаю, чи є сенс. Давайте зробимо ось так. Кірюху зараз зарядимо. Полікую і потім зайдемо в овер ХП. Так, супер. Тепер каміння прокидаємо в пустоту, шукаємо потрібні ходи для зарядки потрібних нам героїв. Ну і будемо якось зараз пробувати перемагати цього суперника. Стаки мають робити своє діло. По 176 все-таки валять. Так, це не дуже багацько, але ж тим не менш, це краще, ніж нічого. Так, єдине, мені не подобається, що з камінням зараз якась борода проходить.
Так. Кляті ельфи. По 800 б'є. Ти подиви, яка. Без емблем, без емблем. Зауважте. Так, є зарядка синього. Так, ну все. Зараз я буду закінчувати цей бій. Як кажуть, зіграли через те, що маємо. Так, ну зараз Скаді знов довісить стак, і я думаю, це game over. Все, чудово. Ось така слабенька команда може грати проти таких суперників. Нормально, мені подобається. Нарешті ми відіграли через Скаді, через яку я не міг зіграти вже дуже-дуже багато часу. Next. Карамелька. Беремо зелено-жовтих. Мене все влаштовує. Ну і в бій. Нічого тут важкого немає, головне, щоб був камінчик. Зелені, до речі, будуть нормально рубати це все діло. Зараз спробуємо покрошити це все в салат, якщо вийде. А якщо не вийде, ну, дякуємо тоді фінам за стартове поле. Так, стартового поля не бачу, тому відразу давайте будемо заряджатися, шукати потрібні ходи, кидати в лікаря. І в будь-якому випадку камінчик має, ну, колись та й приїхати. Так, жовте є, це вже чудово. Жовте є. Так, поки без різниці, нам потрібно знайти зелене, яке я не сильно бачу. Хоча вже бачу два ходи, які нам допоможуть в перемозі. Так, робимо раз. Супер. Тепер робимо два, робимо три. Зелені готові. Єдине погано, що ми зарядили двох масовиків, ну... Водалс, Водалс, подивіться, що виробляє Водалс. Ах. Супер, супер. Ну і тепер моя черга. Проходимось Францем. Тепер так. Блін, ну ти подиви на цю Олександрину, яка живуча. Можна пробити центр і залишиться два лікаря, тоді шукати каміння. Або зараз забрати Олександрину. Забрати Олександрину. Мабуть, давайте зараз забираємо повністю трьох центральних героїв. Підриваємо червоний кріс. Ну і чекаємо. Чекаємо. Так, Олександрина відлікує, але тут два лікаря залишилось. Ну, я маю, типу, їх забирати без всіляких проблем. Так, цей мінус, цей сюди. І цей теж мінус. Все. Елканіна вона точно не витримає.
Goodbye. Цукерку з'їли без проблем. Так, давайте збігаємо на добивчик, тому що в мене не вистачає героїв і команд нормальних, щоб осилити більш потужних суперників, які є ще на полі. Звісно, останню спробу ми там підемо, як кажуть, на авось, але ось цього суперника можемо піти і забрати ось такою командою експериментальною. Я полюбляю вигулювати цю команду. Аракс непогано співпрацює з Норди і Кірюхою, ну і Бастет і Мерлін, ну треба кудись їх вже використати. Тому в бій. Так. Нам потрібно зарядити синіх. Зарядити синіх. І хотілося б, звісно, ще й фіол якось це все зацепити. Зацепити. Тут можна через дві трійки зіграти. Для початку, типу, фіол зарядити, а потім синіх, або відразу зробити акцент на синіх. Давайте на синіх спробуємо зробити акцент. І не хочу я тут затягувати. Хочу, щоб ультанули мої герої. Так, це дуже погано. Комбо на дуже швидкій війні — це прям very-very bad. Так, окей. Блін, зараз погано, що Нордрі, мабуть, не зіграє, ну це не точно. Проходимось. Так, зробили мінус. Тепер давайте фіол дозарядимо. Так, давай, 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 без комбо. Будь ласка, без комбо. Ні, комп'ютер мене не чує, не чує. Робить все на зло. Подивіться, подивіться, просто скільки можна. Давай, всіх позаряджай мені. Та ти подиви, який. Окей, окей, Google. Так, цих доносимо, ну і тут все. Блін, подивіться на цього живучого колерву. Ні, не дивіться на нього, він помер. Впорались. Ну і last бій у нас буде проти ось такого суперника, ось такої командою атаки. Що можу сказати? П'ятизіркові загони, ви знаєте, що цих героїв дуже-дуже важко буде пробивати. Ну нічого, я готовий. У бій. Все-таки нормально відбили до цього суперника, тому як буде, так і буде. І, до речі, можете вітати нас з перемогою. Вже 100% вона наша. Так. Так. Червоний кріс. Червоний кріс, ну прям дуже заманчиво. Дуже-дуже-дуже. Окей, давайте зберу. Чому б ні? Так, і хотілося б не підривати його, але ж по-іншому я не бачу, як зараз завалити. Хоча я і не завалю, не знаю, одного камінчика вистачить, щоб дозарядитися. Давайте подивимось. Я думаю, що вистачить. Звісно, вистачить.
Так, по 450, навісила свої яди кляті. Ненавиджу, ненавиджу це все діло. Так, і давайте навіть, я не знаю, цього містера Пенгі ми проб'ємо, хоча я не впевнений в цьому. Потрібно хоча б центрального героя пробивати. Хоча б центрального героя. Потім можна підривати червоний кріс і надіятись на те, що нам пофартить. Так, є. Давайте пройдемося могилою і ось так робимо. Міньйонів познімали, це вже супер. Так, давайте зараз все-таки скопіюємо ульту Лазари. По-перше, знімемо з себе яди, по-інше нанесемо нормальну шкоду. Як на мене, це ідеальний варіант. Ідеальний варіант, я чуть себе не пробив. Не вбив, не пробив. Так, містер Пенгі, містер Пенгі. Містер Пенгі має догоріти в теорії 380. А ось що з Лазарою робити? Лазара мене просто поховає, тому треба зараз акцент у неї робити. 100%. Так, є.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit.
Загрох.
I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
Супер. Так, могила б'є по всім, тому нам без різниці.
Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing.
Давайте ось так. І зараз можна ризикнути підірвати синій кріс.
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down.
Так, так. Ось воно, ось воно, ось воно.
It ain't your place, all this my town.
Але ж не пробили.
If I want that shit, then I'll get it right now.
Ну нічого. Блін, нам би якось жовто зарядити, чи що?
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth.
Так, ну в будь-якому випадку, якщо зараз
You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift.
не залишиться в живих він, на жаль. Жовтих теж не встигли зарядити. Теж не встигли зарядити. Ну нічого, давайте доб'ємо. Так, а ну давай, вмирай. Ні, ну я так не граю. Ну що це таке? І подивіться, моє горіння не перебиває її лікування. Oh my God.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions, each new update that shit worsens.
Oh my God. Блін, ну тут червоний десь буде чи ні? Зараз глянемо.
Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance.
Типу, шанси є. Є в мене шанси, хоч і невеличкі, але вони є, присутні.
Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor.
Треба зараз вбити лідрію цю кляту, яка мені заважає.
Don't need the different flavors of your problems just to savor.
Так, давай, пішла геть.
I've got my own issues, I need a comb to get through.
Та ти що, скільки ти будеш лікуватися?
Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
Могила, давай, зроби з нею щось. Так, все спалили. Кляту відьму. Ну і все, все, зарядка, зарядка, зарядка зараз вирішить все. Так, давайте. Раз, два. Знову зарядочка, 3 в пустоту. І ще раз проходимось.
Так, три жовтеньких. Три жовтеньких в неї пускаємо. І цього має вистачати нам для перемоги. Ні. Фух. Ось так, друзі, ось так. Ось таке в нас повернення в бойовий контент. Нормально відіграли. Перемога за нами. Супернику нас вже не наздогнати. У нас 12 ударів залишається при рахунку 4835. Ну і тут, що вони можуть зробити за 3 удара? Як кажуть, перемога буде за нами. Це 100%. А на цьому дякую, друзі. Поки що зайняли перше місце. Так, я обирав не дуже потужних суперників, там середненьких, слабеньких і так далі, але ж мені потрібно, як кажуть, увійти в цей кураж. Ну і як завжди, побачимось у next відео. Всім пока!